Доброго дня, глядачі програми «Додатковий час». Сьогодні у нас в гостях два капітана команд вищої і першої ліги. Дуже інтересна зустріч. Ми надіємося почути з уст цих капітанів. І перший капітан вищої ліги команди «Бистриця» Довгань Олександр. І фаворит першої ліги команда «Факел» і капітан, зокрема, Віктор Щербина. До речі, його вигнали, визнали, вигнали, визнали кращим воротарем першої ліги місяця березня. Так що можете там привітати себе, його, за екранами монітора. О. І питання до капітанів команд, двох команд. Розкажіть ваші враження, от вже пройшло чотири тура чемпіонату. Розкажіть ваші враження от іменно в вищій лізі і в першій лізі. Які зміни в самій лізі є між минулим сезоном і теперішнім? Саня?
Ну, в вищій лізі стало цікавіше, тому що багато сильних команд, е, також багато, е, велика кількість команд, дванадцять команд — це багато. Цікаво грати, велика конкуренція між командами. Тим більше зараз після чотирьох турів видно, що всі команди багато конкурують між собою.
Угу.
Ще навіть не ясно, хто яке місце посяде в вищій лізі.
А, що не, немає, там е, між першим, е, здається, е, ну там невелика різниця, да?
Так.
Люба, та, там поразка і все, і фаворит може бути е, в середині таблиці.
Два-три очка всього.
Віть, е, що скажете про першу лігу?
Та в першій лізі також багато дуже сильних команд.
Mm.
Ну там є дві команди, які дуже багато пропускають.
Mm.
Це Бока Спорт, Мілан, їм треба трошки вигравати.
Mm. Mm. Mm.
Там також не можу сказати, хто там фаворит. Ну, то, що Легенда виграла чотири матчі, ну, таке, а до кінця ще ба...
Ну да. Це можливо, можливо календар, да, а можливо все-таки.
до кінця, до кінця ще, до кінця ще багато. Це лише чотири тури.
Да, да. А, як ви можете прокоментувати ваші дві нічиї?
Та не знаю, не знаю навіть.
А з сильними командами ви, ну, виграєте, все-таки от Каталонці не слаба команда, Придністров'я.
Сильним, сильними командами ми, сильними командами ми якось вийшли з інакшим настроєм.
Угу, угу. Мож...
М'яч почали тримати і легше, легше було грати.
М- можете сказати, що недооцінили суперника? От, енергію, зокрема, і енерджі.
Мож, мож, може бути і таке, що недооцінили суперника.
Mm. А, ну, ваші, ви зробили якісь висновки вже після цих нічий?
Так. Зробили.
Треба доцінювати всіх суперників.
Е, зрозуміло.
Особливо Пілігрім.
<laughs> Зрозуміло, да. Пілігрім потрібно дооцінювати. Е, які ваші плани на кубок? Е, ну, ми розуміємо, що кубок між всіма командами ХФЛ, так що може, ви можете попасти і на, ну, і на команду першої ліги, і на команду вищої ліги. І, ну, все рівно, які ваші плани і що ви очікуєте?
Ну, в кубку багато що залежить, напевно, що від вдалого жеребкування, від якогось фарту, хто на кого попаде, бо
Та,
Mm.
можна грати з слабшими командами, десь дійти та, до фіналу.
І дійти до фіналу, <laughs> а в фіналі повезе там <laughs> по пенальках виграти, да?
А, так, ну можна, напевно, що десь може на сильних команд попасти, але матч складається з, з одного матчу, то можна виграти, можна настроїтися на конкретно один матч і виграти та й пройти в слідущий етап.
Mm.
Так по етапу та й можна до фіналу дійти, якщо настроїтися на ігри.
Mm. Якщо так думати, ну, от ми вже рахували з Сашою, там буквально треба виграти всього-навсього п'ять ігор. Да, якщо, по, якщо брати, ну, по максимуму, да, це п'ять ігор.
Да.
А якщо комусь повезе, то чотири, там, да, там в одну восьму виходить. Віть, які ваші плани на кубок?
та показати достойну ігру, що ми можемо грати.
Mm. Все?
Вроді.
Все, дійдете до одної шістнадцятої і хватить вам, да?
Ні.
<laughs> Ну кажіть, кажіть, виграти все-таки.
Ну, то, ну теж надіємося дойти вище до фіналу, виграти.
Ну дивіться, ви, ну якщо от, як ви будете грати проти, якщо ви попадете, наприклад, на Грифонів, ви вже з ними стикнулися, ну як ви будете проти них грати? Ну вашу тактику гри.
З настроєм.
В захисті, типу, ну, в нападі.
Не з настроєм, щоб не було провалів, щоб не, щоб не було провалів ззаді.
Все на все з настроєм, да, то все. Ну, у вас захист, в принципі, нормальний.
Ну.
Ага. Ну, зрозуміло. Ніхто не хоче видавати свої секрети, як вони будуть грати проти, проти своїх суперників, але питання до, от, до Саші. Саня, от якщо ми беремо четвертий тур, четвертий тур Християнської футбольної ліги, у вас був суперник Спарта, він вважався до вашого, до, до четвертого туру, ну, в принципі, слабким суперником. І все-таки був набагато більше, ну, більше ставок на вас було, да, що все-таки Бистриця зможе, ну, пройти Спарту. Але цього не сталося. Прокоментуйте, будь ласка, цей тур і м- поділіться, будь ласка, з цими вашими фанатами.
Ну, це, напевно, що була...
Дайте пояснення їм. <laughs>
Це, напевно, що була найгірша поразка наша. Не знаю, коли останній раз ми так програвали, не показали ту гру, напевно, що сподіваюся, що таких, це буде найгірша наша поразка в сезоні, більше таких поразок не буде. Ну, в матчі, напевно, що ми не грали так, як в тих попередніх трьох іграх. Напевно, що в захисті не зіграли так, як тоді грали. Перше, ми давно вже не пропускали шість голів.
Е, да, да, були матчі.
Вже не знаю.
Того чемпіонату ми вроді чотири пропустили, цього шість вже. Це, не знаю, нам не, так якби це було не властиво.
Ну, с...
То, що вища ліга, там я кажу, що є сильні команди, і, можливо, десь просто календар був не такий, того, що Спарта набрала десь ноль очок, а та, та.
Mm. Ну, можливо, недооцінили Спарту, да, що ми, ну, думаємо, що все-таки Спарта аутсайдер, але все-таки, ну, ми можемо подивитися, що вони показують хорошу гру.
Ми набрали сім очок і вже десь, напевно, що були так, як, знаєш, самовпевнені.
Mm.
Десь подумали, що нам легко дасться десь ця перемога.
Mm. А, ну, от ви перед тим, як виходили, ви очікували на перемогу або на нічию? Це нічия це крайній, ну.
Да, ми настроїлись на перемогу, тому що у нас був шанс вийти на перше місце. Ми якби виграли, у нас би було вже десять очок, і ми б на першому місці були.
І до двадцять восьмого числа ви були б перші.
Да.
<laughs>
Багато, напевно, що всі подумали, що це буде легко, і вже, напевно, собі записали, що ми будемо перші в таблиці.
Так, можливо.
Та й все, вийшли на поле, та й перший тайм три нуль. Далі вже попробували щось зробити, але вже важко було відігратися.
Ну,
Та й, да, шість три десь потім пішли вперед.
ну, шість три, загальний рахунок.
Та й, можна сказати, ми грали без оборони. Та й, та, вже пішли вперед.
Всі захотіли забивати. Е, ну, це зрозуміло, значить, е, стабільна помилка переважно всіх, всіх команд, це недооцінка суперника. Ну, але я думаю, що в другому колі е, це вже цього вже не буде, <laughs> будуть пам'ятати помилки свої е, з суперниками. Е, Віть, поясніть вашу нічию з енергією. На останніх буквально хвилинах ви пропустили такий м'яч від штанги буквально в ворота. Поясніть, будь ласка, взагалі прокоментуйте цей поєдинок з енергією.
Та теж недооцінили команду. Пацани е, з енергії на нас дуже сильно настроїлись.
Угу.
Вони стали четверо ззаді, не можна було їх інакше пройти. Далі за центра не виходили.
Все, вони стали, але вам все-таки вдалося забити один гол. Це зробив Роман Ільчишин.
Моментів було багато забивати, але не, не можуть їх реалізовувати.
Була мала реалізація моментів в, в грі з енергією.
Те.
Зрозуміло, в чому ви, в чому ви не дотягнули в останніх хвилинах буквально? Ви вже, напевно, ну, мали три очка, вже, напевно, собі порахували три очка.
Не, про, просто не, до, не доіграли з гравцем і все.
Не доіграли. Ви, ну, пропустили Коля Ковчій, да, мені здається.
Вроді.
Забив цей останній, цей вирішальний гол, все-таки зберіг одне очко для своєї команди і забрав вас два.
Ну, на наступний тур буде інакша гра з ними.
Е, на друге коло. На друге коло.
На, на друге коло.
Та може ще в кубку з ними пограємо. Добре, ну я е, наразі вам дякую за увагу і дякую, що ви приділили час для цієї інтерв'ю. Тепер ваші побажання до суперників першої ліги і Саня скаже до вищої.
Ну, всі.
Віть, Віть, скажіть, скажіть от цих пару слів побажайте.
Ну, ну, бажаю всім удачі в подальших турах.
Я так само бажаю всім удачі, завжди в нічию граю. Ну я не знаю, ну всім, всім пам'ятаю, стоїмо в центрі, здоровимося, всім кажу щасливо, удачі, удачі і в нічию, в нічию, в нічию. От. Вам, напевно, те же саме. <laughs> Сань, побажайте хороше.
Ну, я бажаю командам, щоб завтра в них був, напевно, легкий жереб, щоб кожен так якби попався той суперник, якого би вони могли пройти. Також хочу, напевно, звернутися до команд, щоб вони оцінювали своїх суперників, щоб вже не було таких помилок, так як вже ми бачимо, не одна команда вже на цьому, можна сказати, попалилась.
Попалилось.
Того треба уважніше настроїтися на команди. Кожна команда, напевно, що має свої сильні сторони, того кажу.
Показуйте їх і ні в якому разі не фоліть.
Та.
Да?
Все.
Е, ну, я бажаю вам, е, як завжди вам бажаю, всього найкращого в цьому житті. Е, бажаю вам здоров'я, е, бажаю вам смачної Пасхи. І саме головне, саме головне, е, не забувайте смисл е, от, смерті і Воскресіння Ісуса Христа. Е, вам бажаю е, в п'ятому турі. Е, що вам побажати? Не знаю, от я, я, коли я не грав в команді, завжди бажав перемог. <laughs> А зараз не знаю. Ну, бажаю вам хорошої гри. Покажіть ту гру, яку ви е, хочете показувати. Е, вам щасливо.